Отож, нагадую, що віднедавна ми почали аналізувати передвиборчі програми депутатів-мажоритарників і розказуємо вам про те, нагадуємо, що вони обіцяли, хоча не завжди ці обіцянки є логічними, оскільки часто депутати, мажоритарники, йдучи на вибори, обіцяли вирішити якісь місцеві проблеми, що, власне, не є у компетенції народних депутатів, що має вирішувати, ці проблеми мають вирішувати місцева влада. Але все ж таки вони наобіцяли, тож давайте будемо стежити за тим, аби вони виконали ці обіцянки і надалі, якщо вже не можуть впоратися, то не робили цього. І тепер у нас були різні регіони. Ми отримуємо від вас листи, отримуємо, власне, якісь ваші відповіді. Ви стежите за тим, чи виконуються ці обіцянки в ваших регіонах, і закликаємо вас продовжувати надсилати нам свої враження і от якесь, можливо, відео і фото. Отож, у нас тепер на черзі Кіровоградська область. І пропоную для початку подивитися загальну кількість обіцянок, якого типу були обіцянки у програмах, передвиборчих програмах мажоритарників Кіровоградщини. Отож,
Юля, до речі, це коригує твою ідею про те, що чим далі на захід, тим більше оця цифра локальних обіцянок. Тому що поки що Кіровоградщина є лідером за цим показником. 63% всіх обіцянок це були якраз обіцянки щось там поремонтувати, поміняти асфальт або замінити там, не знаю, кровлю.
ми думали, що насправді дуже багато було у Криму, там, по-моєму, половина була.
Так.
А насправді от локальних обіцянок на Кіровоградщині дуже багато. 63%. 3% це були обіцянки провести політичну реформу, 3% соціальні гарантії, трудові права, мовна політика 3%, ну і решта інші сфери 28% займають. А тепер до конкретних людей, до конкретних обіцянок.
Так, отже, почнемо з Віталія Грушевського, це 101-й округ партії регіонів. Він збирався відремонтувати дороги, мости, дитячі садки, сільські будинки культури, а також реконструювати спортивний майданчик в селі Клинове. А в Новоархангельському районі планує будівництво свердловини для водопостачання. Тобто, ну, сподіваємося, що виборці нас почують і будуть доповідати, наскільки депутат вже починає робити щось в цьому напрямку.
Наступний округ номер 103, знову депутат від партії регіонів Сергій Кузьменко. Значна частина його обіцянок стосується поліпшення життя у місті Олександрія. Це відновлення діяльності буровугільного комплексу, будівництво, ремонт водопроводів у цьому районі, будівництво об'їзної дороги навколо міста, ліквідація сміттєзвалища. У Петрівському районі Кузьменко обіцяв газифікувати села і відновити водопостачання. І в Устинівському районі планував відновити зрошувальні системи. От, також дав обіцянку виплатити працівникам заборговану заробітну плату, але не вказав, у який спосіб він це буде робити.
100-й округ, теж партія регіонів, власне, Станіслав Березкін. Він акцентував увагу виборців на ремонтах доріг та реконструкції систем водопостачання. В Компаніївському районі обіцяв встановити в освітніх закладах опалювальні котли та на альтернативному паливі та газифікувати села в цьому районі. А в селі Новому обіцяв купити для поліклініки апарат УЗД. Купив чи ні, ми ще не знаємо. Пишіть нам на dtvi.com.ua.
І наступний округ, округ номер 102, Олександр Єдін, це знову ж таки Партія регіонів. Він не деталізовував місця, де збирається покращувати життя. Тому його обіцянки не можна назвати дуже конкретними, але те, що він обіцяв, і він планує підтримувати молоді сім'ї і православну церкву, освіту і асфальтувати вулиці, забезпечити школи автобусами, партами, комп'ютерами. Пообіцяв також побудувати нові елеватори, фруктосховища, молокопереробні заводи, тваринницькі комплекси. Словом, дуже багато всього наобіцяв. Стежте і надсилайте нам, якщо ви бачите, що він щось робить.
Ну і останній, 99-й, це Андрій Табалов. Він балотувався від «Батьківщини», власне, за квотою фронту змін і зробив лише 5 локальних обіцянок. Це очищувати воду, добудувати в дитячих садочках мансардні поверхи, ось, і ремонтувати будинки та фінансувати спортивні заклади. Все це в самому Кіровограді.
Перевіряйте і надсилайте на dd@tvi.ua нам контрольні свої.